Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як я вдома роблю моркву по-корейськи. За цим рецептом морква виходить набагато смачніше, ніж в магазині. Натираю на терці пів кіло моркви. Підготувала п'ять зубчиків часнику, почистила його та в окрему ємність видавлюю його через прес. До часнику додаю одну чайну ложку солі. Сюди ж додаю три чайні ложки приправи до моркви по-корейськи. Тепер цю суміш треба ретельно перемішати, як це показано у відео. Додаю три чайні ложки оцту та рафінована олія сім чайних ложок. Тепер цю заправку для моркви ретельно перемішую. Тепер цією заправкою заправляю натерту моркву. Моркву ретельно перемішую, це дуже зручно робити руками. Перекладаю в судочок і залишаю у холодильнику на три години. І мій рецепт морква по-корейськи по-домашньому готова. Рецепт виходить дуже простий та швидкий. Бажаю всім гарного дня та смачного!